Всім привіт! Мене звати Pravik Kateryna, я косметолог, і це моє перше відео на YouTube. Враховуючи багаточисельні запити і початок теплого сезону, це відео буде присвячене SPF кремчикам. Тому сьогодні зроблю для вас огляд на свої улюблені SPF кремчики. Поїхали! SPF у мене здебільшого корейські, ну, насправді вони всі корейські. Хочу почати з мого давнього улюбленця, це SPF від Benton на сучасних хімічних фільтрах. В нього є ще така прикольна плюшка, він має охолоджуючий ефект. І думаю, ви помітили, що цей SPF від Benton має такий трохи зеленуватий відтінок, за рахунок чого він трошечки так маскує почервоніння. Ось таку кремову флюїдну текстуру він має, досить легенький, швидко вбирається у шкіру, не матує, але і надто сильного блиску також не залишає. І також у складі є екстракти центели, які непогано заспокоюють шкіру. Але є нюанс. Він має такий досить яскравий запах, також у складі є олія розмарину, і за рахунок цього він може не сподобатись людям з дуже чутливою шкірою або алергікам. Але для мене це прям ідеальний варіант на кожен день. Коштує він 850 гривень, насправді це досить середня ціна зараз для SPF-чиків, не бюджетно, але він того вартий. А це мій новий більш бюджетний фаворит від Skin 1004. Перше, що кидається нам в очі, це така от дуже зручна помпа. За рахунок чого засіб легко наносити і він точно не протече. Текстура також така досить приємна, кремова, схожа на текстуру попереднього SPF-чику від Benton. Також тут у нас сучасні хімічні фільтри, що дуже важливо для здоров'я захисту нашої шкіри. Я цим кремчиком користуюсь, мабуть, останній тиждень, дуже ним задоволена. Він також не буде матувати шкіру, але й надмірного блиску не залишає. Він також містить екстракти центели, а також зеленого чаю, руколи і брокколі. Ну це вже якийсь салат, як на мене виходить. Але його головна перевага перед SPF від Benton – це те, що він не має різко вираженого запаху. І навіть коли я його наношу на зону навколо очей, він не пече. Тому що від Benton в мене інколи таке бувало. І якщо дивитись його вартість на адекватних сайтах, то це в середньому виходить гривень 600. Як на мене, це дуже непогана ціна для такого достойного SPF. А цей SPF-чик від Beauty of Joseon став легендою TikTok в минулому році. Він непоганий, але не став моїм фаворитом. І зараз розповім чому. У нього більш щільна, більш кремова і більш зволожуюча текстура. Залишає досить виражений блиск після себе, і тому жирній шкірі я його не раджу. Все ж таки він буде надто важким. У складі ми маємо фільтрати біфідобактерії, які гарно підтримують мікробіом шкіри. Зволожуючу основу цього засобу досить класна, він також містить вітамін Е. І загалом він буде доречний сухому типу шкіри або комбінованій шкірі, яка трошки там схильна до сухості, наприклад. І також уточнюю, що цей SPF-чик йде на сучасних хімічних фільтрах і не має особливого вираженого запаху. Коштує він приблизно, як і попередній від Skin 1004. І далі хочу показати вам мініатюрку SPF-чику від Skin Lab. Він досить непоганий, але також не став моїм фаворитом.
Тут вказано, що це лосьйон, тобто він має бути автоматично легшим, ніж кремчики. Текстура у нього така і не надто легка, і не надто тяжка. Бачите, він такий кремовий, він не дуже вже і рідкий. У складі маємо 8 форм гіалуронової кислоти, ніацинамід і вітамін Е. Він буде непогано зволожувати шкіру, але є нюанс: він містить спирт. І спирт тут відіграє роль полегшувача текстури. Тобто якраз за рахунок того, що в складі є спирт, засіб буде легше вбирати шкіру і загалом не буде мати такої жирної щільної текстури. Це непогано, але власникам чутливої шкіри може не сподобатись, може трошечки прищіпувати при нанесенні. Тому загалом цей SPF непоганий, він коштує 825 гривень за 50 мл. Брати я повнорозмір, скоріш за все, не буду, тому що, як на мене, за ці гроші можна знайти кращі варіанти. А цей SPF-чик від Doctors вже зовсім не схожий на попередній. Він на основі фізичних фільтрів. Головний недолік фізичних фільтрів – це те, що вони вибілюють шкіру. А також вони ще й підсушують її. Для жирної шкіри це плюс, тому що у нас виходить такий матувальний ефект. А от для шкіри, яка схильна до сухості, це буде навпаки мінусом. І хоча цей засіб постарались зробити максимально зволожуючим, додали сюди 10 форм гіалуронової кислоти, олію соняшника, токоферол, пантенол, також і екстракти центели, тут є ще купу всього класного, але він все одно буде підсушувати, тому що це фізичні фільтри, від цього нікуди не дінешся. Покажу вже вам текстурку його. Тут одразу можна помітити різницю між попередніми, тому що такий хороший білий слід у нас залишається. От. Але не треба боятись, таким він буде не завжди, він всядеться в шкіру, стане більш прозорим, але ефект вибілювання буде все одно. Взагалі, фізичні фільтри – це знахідка для надчутливої шкіри, для шкіри, у якої зараз загострення акне або розацеа, для вагітних жінок, для дітей. А все тому, що фізичні фільтри, вони не так проникають у шкіру, як хімічні, і, відповідно, викликають менше роздратування. Цей крем вартує 1150 гривень за 80 мл, недешево, але якщо ви маєте можливість і вам потрібен SPF на фізичних фільтрах, це класно. Блін, на руці стільки SPF. Якщо ви маєте питання щодо нанесення SPF кремів, щодо того, який SPF вибрати в якій ситуації, пишіть у коментарі, я обов'язково дам відповідь. І, скоріш за все, я зніму ще один відос, в якому детальніше розповім про правила нанесення, про відмінності у SPF-фільтрах і про інші нюанси використання SPF. Всім бажаю гарного дня! Сподіваюсь, я не закину YouTube і повернуся сюди дуже скоро. Ви уявляєте, я знімала це відео півгодини і забула про свій улюблений SPF. Ну як забула? Я його кудись закинула десь місяць тому, і от після зйомки відео різко знайшла. Тому буде огляд ще й на цей SPF-чик. Він мені дуже подобається, часто раджу його жирній шкірі, а все тому, що він має дивовижну, легеньку флюїдну текстуру. Ось це прям дійсно легкий SPF.
Єдиний нюанс — це сильна віддушка. Він пахне якимись квіточками. Не знаю. Чесно, мені навіть пахне трошечки освіжувачем повітря в туалеті. У складі маємо гіалуронову кислоту, рослинні екстракти, ну і в принципі тут нічого такого особливого більше й немає. І найголовніше це те, що це SPF на основі сучасних хімічних фільтрів. Коштує він не дуже дорого, десь 500-600 гривень. І, в принципі, це знахідка для жирного типу шкіри.